Майже 200 нотаріусів з усього Закарпаття зібралися в Ужгороді для наради. Основне питання – як юристам адаптуватися до змін законодавства у сфері нерухомості.
У зв'язку з цими змінами, які відбудуться з 1 січня 2013 року, нотаріус буде до системи підключений новий реєстр, це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І у зв'язку з цим технічні будуть деякі питання, що для того, щоб старі реєстри в нотаріусів не працювали, а запрацював новий реєстр, то цього року останній день для вчинення нотаріальних дій буде 28 грудня. Тобто 29, 30, 31 грудня нотаріуси працювати не будуть.
Із 29 до 31 грудня люди не зможуть оформити документи купівлі, продажу та інших операцій з нерухомістю. Це потрібно для того, щоб технічно підготуватися до роботи за новою схемою.
У зв'язку з цими змінами з 1 січня 2014 року нотаріуси будуть як спеціальні суб'єкти, на які покладаються функції державного реєстратора речових прав на нерухоме майно. У зв'язку з цим ми проводимо цю нараду, може, деякі будуть питання, <clears throat> щоб могли дати відповідь конкретну між службами, яка буде взаємодія.
Пані Наталія каже, що нововведення є позитивними, адже полегшить бюрократичну тяганину з документами. Тепер вирішити справи з нерухомістю стане легше, тому що в більшості випадків треба буде звертатися тільки до нотаріуса.
Нотаріуси ж при вчиненні правочину зразу будуть реєструвати речове право, що зменшить необхідність людям ходити по різних інстанціях. Тобто все це зроблено для того, щоб покращити і умови для людей.
Наступну зустріч нотаріуси планують уже наступного року, коли на практиці перевірять дію нового законодавства.
Для 11 навчальних груп нотаріусів.